Пікети стояли день і ніч. Всі були проти, тому що ну, знаємо, чим це закінчиться. Бувають такі, які дні, може воно чи як вітер, чи взагалі які там, може тиск, який, що не знаю, що це. Але буває, що запахи відчуваються.
Заважає дихати на повні груди жителям Руської Поляни сміття з Черкас. Між міським полігоном і селом кілька кілометрів. Такі гори сміття тут виросли за дванадцять років. Зараз вони займають площу у шість гектарів. І щодня вантажівки з Черкас привозять сюди півтори тисячі кубів нового непотребу. Що на перший погляд смердючі відходи насправді золоте дно, за яке вже кілька років триває запекла війна. Бо цей полігон належить місту, збудований за понад п'ять мільйонів бюджетних коштів і зараз на балансі в Черкаської служби чистоти. А от земля під звалищем в оренді у приватника товариства «Українська екологія». Сторони не можуть дійти згоди, хто кому має платити. Чи Черкаська служба чистоти українській екології, що складує сміття на її землі, чи навпаки приватне підприємство комунальному за те, що теж користується міським полігоном. В абсурдній ситуації з двома господарями владці нинішні звинувачують своїх недалекоглядних попередників.
У дві тисячі третьому році, згідно розпорядження голови, тодішнього голови облдержадміністрації, було товариство з обмеженою відповідальністю «Українська екологія», було укладено договір оренди земельної ділянки. Однією з істотних умов договору, основною, власне кажучи, умовою, це було те, що земельна ця ділянка передається відповідному товариству під розміщення підприємства з переробки та утилізації твердих побутових відходів, перше, та проведення рекультивації земельної ділянки.
Та минуло дев'ять років, а сміття як гнило, так і гниє просто неба. Тут накопичується газ, який будь-коли може спалахнути.
У зв'язку з чим перед охоронною прокуратурою було прийнято рішення про звернення до суду з позовом щодо розірвання вказаного договору оренди. Господарським судом в минулому році задоволені наші позовні вимоги і розірваний договір. Не погоджуючись з вказаним рішенням, ТОВ «Українська екологія» звернулася із апеляційною скаргою відповідно до вищої інстанції.
І Феміда стала на бік приватника, бо в договорі, каже прокурор, не зазначено, коли саме підприємство має збудувати сміттєпереробний завод. Тому знову йти до суду з тією ж претензією у прокуратурі сенсу не бачать. Хіба що полігон почне шкодити довкіллю, нині ж він мало не взірець на всю Черкащину, кажуть в обласній екоінспекції.
Порівнянню з дві тисячі сьомого року практично викиди в атмосферу в два рази зменшені. Також Лабораторія виїжджала, робила лабораторні аналізи води підземних ґрунтов, вони всі в нормі.
Та від висновків фахівців і судових рішень гори на полігоні не меншають. Він обнесений піщаним валом. Від землі до вершини кільканадцять метрів. Сміття тут уже по самі вінця.
Думаю, до осені, якщо нічого не робити, ну ще, ну, може, до Нового року. І більше не буде куди складувати. Вгору його складувати більше не можна, тому що можуть бути зсуви і прориви фільтрату, і сміття буде розлітатися, ну, не можна буде з ним справитися.
Сміттєвий апокаліпсис може настати ще раніше. Будь-коли, каже Олександр Верденський, орендар може поставити тут шлагбаум і не пускати на звалище самоскиди. На те має відповідне рішення Вищого господарського суду. За ним місто ще півтора року тому повинно було вивезти звідси все сміття в невідомому напрямку.
Тут мільйони кубів сміття, і його забрати просто, ну, Господь Бог не зможе.
Такого сміттєвого колапсу Черкасам не влаштовуватиме, запевняє приватник, але й переробного заводу ближчим часом точно не будуватиме, як того хоче місто. Мовляв, зараз невигідно. В оскандаленій українській екології пропонують натомість інший вихід із ситуації – дешевший.
Есть такое, такая технология биоремедиация, которая позволяет при помощи реагентов сделать усадку ныне действующего полигона, что даст возможность не строить новые очереди полигона и не занимать земли. Речь идет, ну, порядка пятьсот-шестьсот тысяч долларов. три-четыре месяца, и мы освобождаем этот полигон, и можно продолжать возить мусор. Не было никаких недоразумений.
Підприємство, запевняє директор, не проти складчини з містом, щоби потім господарювати на полігоні вдвох.
Бондаренко в две тысячи четвёртом году.
Як ні, готове все зробити самотужки, бо вже має інвесторів, але за це українська екологія просить полігон собі у власність.
Но забрать свое и уйти. Но полигон его же не заберешь, это же яма. Нам единственное, что необходимо, это четкое решение у власти города. Мы ответа ни на то, ни на другое не получили.
Схоже, владці за стіл переговорів із приватником сідати не збираються. У міському бюджеті цього року закладені кошти на розроблення проекту нового сміттєвого полігона.
Ми звернулися до обласного управління житлово-комунального господарства облдержадміністрації, до Держкомзему, до управління Держкомзему у Черкаському районі про виділення нового майданчика під будівництво звалища. Але, на жаль, на сьогодні відповіді ні від управління Ж К Г, ні від Держкомзему не надійшло.
Тому необхідні п'ятнадцять гектарів для нового звалища в мерії планують шукати не лише в Черкаському, а й інших районах. А що далі від міста, то дорожче коштуватиме вивезення сміття. І у війні між владою та бізнесом традиційно програє звичайний містянин. Та й час грає проти міста.
Вікторія Курченко, Василь Саєнко. Спеціально для ВІККА Новин.